Від Донецька до Крима і Львова розпростерлась моя сторона.
Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона.
Національним святом, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо, благополуччя та натхнення всім бажаємо.
Я гордий тим, що українець. Ставте мету та досягайте ціль. Радості я всім бажаю, щастя і наснаги рідної землі.
Моя країна найкраща. Я українець і пишаюсь цим.
Щоб Україна тільки процвітала, ми тільки кращими ставали. Мирного неба над головою.
Ми пишаємося тим, що зростаємо на цій славетній землі і з гордістю та гідністю носимо ім'я
Українець!